Збитки військового шпиталю в Харкові після російського обстрілу сягають кількох десятків мільйонів гривень. І це лише пошкоджене медичне обладнання. Наприклад, апарати штучної вентиляції легень в операційних, коагулятори, Ем Ер Те. Витрати на відновлення будівель ще остаточно не підрахували. Втім, незважаючи на майже щоденні обстріли Харкова, команда харківського шпиталю ані на хвилину не припиняла роботу. Як оговтується заклад після масштабної атаки? Маємо змогу розпитати і побачити наживо з Харкова у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Зараз працює наша Марія Малєвська. Вже традиційно на екрані бачитиме ку ар-код із реквізитами. Відсканувавши його, ви зможете підтримати команду, яка, попри все, краде людей у смерті. Марія, вітаю. Розкажи, де ти зараз і чи повністю відновилася робота шпиталю?
Оксано, вітаю вас. Ми перебуваємо в операційному блоці харківського шпиталю. Операції тут тривають нон-стоп двадцять чотири на сім. Призупинитися або зачинитися на ремонт такий заклад, як харківський шпиталь, звісно, не може собі дозволити. Тож працюють наповну. Єдине, наприклад, операційні протягом останнього тижня виглядають ось так. Це забиті вікна, пошкоджене і вже частково замінене обладнання, наприклад, апарати штучної вентиляції легень. Я зараз а, вдягну а, масочку і ми зайдемо всередину, аби показати вам трошки ближче, в яких умовах доводиться працювати військовим медикам е, у Харкові. Зараз тут в цій операційній триває е, дві операції. Ось це планова, це вже четверта операція цього пораненого. А ось це боєць, якого буквально щойно привезли до шпиталю, це так звана ургентна операція. І уявіть собі, в той вечір, коли по харківському шпиталю влучив російський шахед, так само саме в цій операційній тривало дві операції. Тут на операційних столах було двоє поранених бійців. Аж тут російський шахед, влучання, вибух, всі ось ці вікна вибиває, всі, вся операційна у битому склі, персонал дістає контузій, але евакуюють пацієнтів самі з контузіями, розгортають додаткові операційні в іншому місці і завершують роботу.
Одна операція була складною з пораненням стегнової артерії. Вона вже майже закінчилася, але повністю операційне поле ще було відкрите, і саме в цей час відбувся вибух. На щастя, поранень наші військовослужбовці та безпосередньо ті, які оперувалися, вони не отримали, але, на жаль, операційні сестри, санітари отримали деякі вибухові травми, а саме баротравму, пов'язану з впливом вибухової хвилі.
Завдяки швидкій реакції хірургів, операційних сестер, анестезіологів та санітарів, завдяки досвіду їхньої роботи, зокрема і на передовій, під час обстрілу ніхто з пацієнтів тоді не загинув, не лишився без штучної вентиляції легень, знеболення тощо. Самі, діставши контузії і поранення, медики продовжували робити свою роботу і роблять її просто зараз, як ви можете бачити.
Ми зашили все це спеціальним пенопластом, закрили плівку для того, щоб і відповідні були санітарні умови, і було тепло.
Чи збитки ви вже розумієте?
Зараз немає ще експертних рішень щодо збитків, які відносяться до ушкоджень самої будівлі, але вони вже, ці збитки сягають декількох десятків мільйонів, враховуючи те, що обладнання дуже дороговартісне. І, на жаль, навіть те обладнання, яке начебто ззовні не було ушкоджено, воно постраждало від вибухової хвилі.
Окремого збору на відновлення закладу після обстрілу харківський шпиталь не оголошував. Сподіваються впоратися власними силами, але ще в січні тут відкрили мегазбір на новий апарат ка те, комп'ютерний томограф, бо той, що зараз є, працює з величезним навантаженням. За ті півтора року, що апарат тут стоїть, він зробив таку кількість досліджень, яку мав би робити п'ятнадцять років. Тобто на місяць ка те робить річну норму. А томограф – це те дослідження, якого потребують сто відсотків поранених бійців у середньому та важкому стані і приблизно шістдесят відсотків легких пацієнтів. Без томографа неможливо знайти скалки, яких не видно очима, внутрішні кровотечі тощо. Тож, якщо ви хочете підтримати цю команду неймовірно відданих своїй справі людей, ви можете задонатити на новий томограф для шпиталю. Реквізити ви зараз маєте бачити на екрані. І трошки розповім про пораненого бійця, який зараз ось на цьому операційному столі. Його звати Еліо, йому тридцять три роки, і його поранення, поранення, яке він дістав, дуже типове для нинішніх поранень на фронті. Поблизу нього розірвався скид з дрона.
Eh, mi nombre es Elio Aguilar. I'm from Colombia.
Як ви отримали поранення?
Це військовослужбовець із Колумбії, який отримав складне поранення правої нижньої кінцівки і обох верхніх кінцівок. Був використаний турнікет. Бачите, навіть полоска від турнікету була.
Угу. Наскільки це часте поранення зараз?
Зараз дуже багато таких поранень. Зараз збільшила кількість поранень внаслідок атаки дронів, внаслідок такої значної вибухової хвилі, тому що вони споряджені більшої кількості вибухової речовини, чим раніше, можуть переносити, мають здатність. І це, звичайно, наносить велике пошкодження м'яким тканинам.
Працюючи тут у шпиталі вже протягом кількох місяців, спостерігаючи за роботою військових хірургів у закладі в Харкові та на виїзді на це передові хірургічні групи на фронті, я абсолютно точно можу сказати, ці люди вміють оперувати там, де, здається, це геть неможливо. І вони самі часто стають ціллю для росіян, але навчилися оперувати навіть тоді, коли по них летять ракети, каби, шахеди. Нині медзаклад працює в штатному режимі. Наприклад, на мій подив, в одній з будівель, яка сильно пошкоджена обстрілом внаслідок удару шахеда, сьогодні навіть протезують, звісно, безкоштовно військовослужбовцям зуби.
Не дивлячись на нещодавне пошкодження госпіталю, медичні процеси не зупинились взагалі, якість лікування не постраждала і навіть не зупинили ми надання стоматологічної протезувальної допомоги, тому кому потрібно, звертайтеся.
І сьогодні у харківському шпиталі трагічні роковини. Рівно три роки тому тут також під час обстрілу, це була артилерія, яка тоді ще добивала до Харкова, загинув курсант другого курсу університету повітряних сил Владислав Шаповал. Він чергував на ка пе пе шпиталю і дістав смертельні поранення сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Відтоді харківський шпиталь пережив ще не один обстріл, якось тиждень тому. І нагадаю, що використання летальної зброї по медичних закладах є тероризмом і порушенням усіх норм міжнародного права. Оксано.
Дякую вам, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з Харківського військового шпиталю, який тиждень тому росіяни атакували безпілотником. Та медики навіть за таких обставин не припиняли рятувати поранених захисників.